Два тижні до початку нового навчального року. Та чи готові школи, виші та професійні заклади до офлайн навчання для того, щоб учні та студенти могли здобувати освіту не на дистанційці, є суворий перелік правил. По-перше, безпечне укриття на випадок повітряної тривоги, і воно мусить розмістити усіх учасників освітнього процесу. Якщо потужностей споруди цивільного захисту недостатньо, навчання має відбуватися в кілька змін впродовж дня, тижня, місяця або семестру. По-друге, щоб розпочати освітній процес, територію мають перевірити вибухотехніки, мусять працювати системи оповіщення, зокрема для дітей з порушеннями зору і слуху. Усюди повинні висіти таблички зі шляхами безпечної евакуації. По-третє, в самих укриттях потрібно створити запас води, медикаментів, під'єднати до Wi-Fi, щоб не переривати заняття. Міносвіти рекомендувало вищим навчальним закладам якомога раніше вивести студентів на заняття, тобто вчора крайній термін спливає першого жовтня. Ну а наскільки безпечною буде освіта цього року, сьогодні в Національному авіаційному університеті інспектували двоє профільних міністрів – це Денис Монастирський та Сергій Шкарлет. Вони зараз зі студією Т С Н наживо. Спершу, напевно, до Міністерства освіти і науки. Ви нині в одному зі столичних вишів, але вже отримали і звіти з регіонів. Давайте узагальнимо, як багато шкіл, університетів почнуть все-таки у вересні очне навчання. І хто вирішував? Міністерство, батьки, самі заклади вчитися онлайн чи наживо?
Доброго дня, вітаю всіх. Ви знаєте, сьогодні така проміжна, ще не, не зовсім підсумкова нарада, яка, в принципі, відбувається щотижня. Спілкування з регіонами, з директорами закладів, з керівниками військових адміністрацій. На сьогодні в плідній співпраці з Міністерством внутрішніх справ, з Державною службою надзвичайних ситуацій вже перевірено майже двадцять одна тисяча закладів освіти, це в цілому приблизно вісімдесят відсотків, які визначені такі, як потенційно зможуть розпочинати освітній процес. І саме та позитивна динаміка, яка відбувається впродовж останніх півтора місяці, є, в принципі, такий стриманий оптимізм щодо можливості якомога більшого охоплення офлайн навчанням учасників освітнього процесу. На сьогодні, якщо було до, на початку липня в нас було лише одинадцять відсотків закладів освіти, які потенційно були готові приймати, мати статус безпечного освітнього простіру, то на сьогодні вже є сорок один відсоток в цілому по Україні. Звісно, регіон від регіону відрізняється в залежності від проактивності керівників і закладів освіти, і керівників місцевих органів, і самих батьків. Приймати рішення буде по кожному конкретному об'єкту керівник військової адміністрації. Але при цьому Ще раз наголошуємо скрізь і всюди, безпека на першому місці, і саме батьки вирішують, чи довіряють вони цьому укриттю, чи довіряють вони слогану про школа – це територія безпеки саме в їх закладі освіти. І якщо батьки вирішують...
Безпеку згадали, тоді зразу, перепрошую, запитання до Міністерства внутрішніх справ. Пан Денис Монастирський з нами на зв'язку. Ви теж, очевидно, вивчали всю цю безпекову ситуацію. Ми говоримо загалом про заклади освіти, придатні до початку навчання. А скільки з них мають ось ці власні свої сховища, де можуть перебувати діти чи там учні, йдеться і про вищу, і про середню освіту. І чи є регіони, в яких ви взагалі, от, попри все, не рекомендуєте починати навчання наживо, а не дистанційно?
Ну, ми проінспектували сьогодні понад вісімдесят відсотків закладів освіти в Україні, там, де це можливо взагалі говорити про початок навчання офлайн. Серед них сорок один відсоток на сьогоднішній день мають відповідні укриття і можуть розпочинати відповідне навчання офлайн. Звичайно, регіони, де не рекомендується проводити навчання офлайн, це, звичайно, ті регіони, де ведуться активні бойові дії. В принципі, тут у нас повне порозуміння як з адміністраціями шкіл, так і самими батьками. Вони розуміють, що в території, наприклад, частині Миколаївської області, в Миколаєві або Харкові на сьогоднішній день неможливо розпочати офлайн навчання. Тому там завчасно було попереджено і організовано онлайн навчання. Фактично, ця практика вже є. Два роки ковіду показали, створили платформу для навчання онлайн. Для мене, для, як для батька, також дуже важливо, щоб була забезпечена безпека моїх дітей в школі, ті елементарні укриття. І ми самі розуміємо, що спілкування дітей між собою дуже важливим. Якщо є можливість забезпечити безпеку в школі, то, звичайно, треба віддавати дитину до школи, тому що на сьогоднішній день це не тільки уроки з звичайної програми, програма також змінюється, тому що діти мають навчитись також і основам мінної безпеки, тому що нам чекають попереду роки розмінування і основи, і розуміння, що є небезпечним або безпечним, мають знати наші діти. Для цього ми запрацьовуємо разом з Міністерством освіти і науки додаткові програми і класи безпеки, проект «Вихователь безпеки», який має якраз допомогти організувати цей безпечний простір в кожній школі. Такі пілотні проекти вже розпочнуться цього року в шістнадцяти регіонах, і фактично ми зможемо говорити про певні підсумки вже за кілька місяців.
Хочу поточнити, перепрошую.
А так, звичайно, кожен батько або мати мають подивитися.
Ви, ви згадали про заклади, які мають свої сховища. Якщо все-таки заклад не має свого укриття, учні мають прямувати ось до цих найближчих загальних укриттів, це можуть бути станції метро в столиці. Чи розраховано, що туди підуть от мешканці сусідніх будинків, чи просто вистачить місця, і що там з умовами, ось це, що згадували, Wi-Fi, аптечки, чи будуть там зрештою лікарі, правоохоронці або що?
Фактично, за кожною школою закріплений відповідальний співробітник Державної служби з надзвичайних ситуацій, який надає необхідні рекомендації. Вони разом з адміністрацією школи проходять до того місця, де мають перебувати діти під час навчання у разі повітряної тривоги. І якщо це немає безпосередньо в самому закладі, вона має пересуватися, клас з учителем мають пересуватися до сусіднього укриття не більше, ніж п'ятсот метрів в віддаленості. Тобто це або перехід, або метро, або що. І, звичайно, там мають бути забезпечені всі перелічені вами умови, в тому числі можливість попити, можливість бути безпечним, і в тому числі за цим будуть спостерігати і правоохоронці.
Тоді ще питання до Міністерства освіти, пане Сергію. Ось перш за все, виходячи з цих безпекових моментів, яка відповідальність вчителів, коли ось зрозуміло, коли вони в своїй школі йдуть в укриття, коли вони йдуть до станції метро, супроводжують дітей, наприклад, де зона їхньої відповідальності за безпеку дітей закінчується?
Ви знаєте, ну це ж питання навіть і до війни, воно ставилося, якщо, наприклад, екскурсія дітей, якщо дитину вели, наприклад, через той самий підземний перехід на, напевно, напевно, на певний урок на, на повітрі, вчитель в повній мірі відповідає за дитину під час освітнього процесу. Адже навіть якщо повітряна тривога відбувалася, це ж під час освітнього процесу. Тут ніхто, ніхто не знімає відповідальності ні з керівника закладу, ні з вчителя за той клас, відповідно до якого, за який вчитель відповідає.
Добре, якщо школа вирішила працювати наживо, тобто в такому офлайн режимі, але певні батьки бояться все-таки відводити своїх дітей, чи є для них варіант, як при тому, що школа, школа вчиться наживо, своїх дітей вчити онлайн, чи проходити програму самотужки вдома? І ще що робити з дітьми, які, наприклад, зараз за кордоном, повернуться вже під час навчального року, чи для них буде місце? Ось ці два моменти.
Дуже дякую за запитання, воно дуже гарне і дуже слушне, адже кожна дитина має, кожен батько для своєї дитини має обирати максимально безпечні умови навчання. Якщо батьки вирішили, навіть в школі, яка буде навчатися офлайн, якщо батьки вирішили е, не пускати свою дитину з міркувань безпеки на в освітній процес офлайн, кожній дитині буде забезпечено повноцінне навчання за її вибором. На сьогодні і в законодавстві, і в методичних рекомендаціях Міністерства освіти чітко визначені абсолютно всі алгоритми дії щодо забезпечення кожної дитини онлайн або офлайн, або змішаної форми навчання. Діти, які за кордоном і будуть повертатись всередині навчального року, жодна дитина не буде відрахованою, жодна дитина не буде відсторонена від освітнього процесу. Для кожної дитини, навіть під час перших місяців війни, під час е, саме максимально активної березень, квітень місяць, кожна дитина за заявою одної з батьків влаштовувалась в будь-який заклад освіти в Україні. Ми попрацювали також з нашими закордонними партнерами країн Євросоюзу, Сполучених Штатів Америки, навіть в Японії наші діти навчаються в місцевих школах, але при цьому Забезпечуються умови дотримання вивчення української мови, вивчення історії України для того, щоб діти не забували про нашу державу.
І наостанок, панове міністри, чи маєте цифру, скільки навчальних закладів різного рівня от не відчиняться в Україні в вересні, бо просто знищені частково або повністю?
В нас на сьогодні двісті вісімдесят сім закладів освіти повністю зруйновано, дві тисячі дванадцять пошкоджено. Окрім цього, в нас майже тисяча триста шкіл під окупацією.
Дякую вам. Про початок нового навчального року ми щойно говорили в прямому ефірі з міністрами Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки, та Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України.
Дякую.